Головне, щоб тобі подобався цей сано gameplay. Фоша. Бо Фош забони — це не той фош, що прокачуваний абсолютно. Він трошки буде не так нагло гратися. Мені цікаво, я переїду через цей мост взагалі, чи мене на ньому і похоронять? Ну, найкращим преміум рахується забони, це Т-103, а далі це вже не любителя, кому що подобається. Т-103 більше для кущів. Здорово, Віталій. Такс. Хот-дог. Ну, хз для кущів. Може і для кущів, в принципі. Не знаю. В принципі, на Т-103 можна досить агресивно грати. Так-то. О, я не свічусь. Давай постріляємо по Черчиллю звідси, поки я не свічусь. Гарна ціль для мене. Він картонненький такий ось. А. Щоб союзник не закривав. Куди б ти поїхав, малий? На кавешці. Він мене зараз засвітить. Добре, їдемо. Настріляли халявного дамажку, їдемо. Ахіллес пішов до дупи? Я британський танк апокаліпсиса, нема що по мені стріляти. На всяких там ахіллесах. Перезавантажив сок відбій тривоги, <laughs> окей. Буває, може, глюк, який додаток заглючив там, чи інтернет, чи ще що. Таке ж буває. Ясно. Ні, я, типу, не поїду на них, там нас якби приймуть, і то дуже боляче приймуть, походу. А КВ-1 там далеко їздить, а я туплю стою. Він там може там то. О. Малий, іди в ангар. Добре, поїхали далі. Крокодила лупендись. Поки КВ-1 там десь на дні плаває, треба крокодила лупить. Їхать нашого, поки наш крокодил в ангар не пішов. Загоришся, може? В ангар. Добре, живем. Треба заникатися, бо арта буде лупить. А справа КВшка може обійти. Добре. Давай назад.
Ідіть з цієї позиції.
Тупи трошечки, братан. Поживи. Зараз я привезу своє відро ХП і всіх заагрю на себе. 1300 хп, ніфіга там ВКшка на цьому катає.
Ні, ну з ВКшкою ми вже сьогодні стрілялися, це хренова ідея насправді. Ще під артою. Ну ще тичку хочеться дати. Добре. Привіт, Ерека. Вікторина? Є Вікторина, йде. Має бути хіба що заглючило. Так, ВКшка утік, добре. Їдемо далі. Я тупо їду. Як вам, до речі, картинка зараз уже, після того, як я бітрейт більший даю? На ютубчику. Ух ти ж, куди поїхав? Стій! Я тобі ляща маю дати. На. Куди ти поїхав? Я тебе відпускав. Ой, Носхорн їде. А їдемо його танкувати, хулі. ХП багато. Можна було б фугаси зарядити, насправді, він ж картонний. Пішов в ангар. Тепер ВКшка. Добре, живий бішоп. Я тобою не зацікавлений на даний момент. Мене цікавить ХП ВКшки. А ти в мене дивишся? А, ні, не в мене. Ау. Ау. В ангар іди. Ну що, пацани, ваша черга. Ать, везучий гриль. Бішоп пісюн. Не в землю, блін. <laughs> Що це було? Ну і лажа яка. Що це за шот був? Їдемо по артоводі. Нормально, 3К напуляв, 4 фраги. Зараз знову майстер буде. От цей бій на майстра я би не різав. Цей прикольний. Чисто викласти бій на TOG 2. Уй. Нагіб. Як там, Сергій, подобається тобі мої страждання? <laughs> Ти хоча б задоволений? Добре, я перегорів, не буду ціну піднімати на цього, на того. Нехай ще повисить, як є. Геть, вертуха.
Ну, норм, 4 фраги. Давай бужу візьмемо у взвод. А, не можна. Я би взяв бужу у взвод, щоб цей має ще медальку брати по зброї. Ну, це має бути майстер. 300 дамаги, плюс 4 фраги. По-любому майстер. <clears throat> Ля, другий майстер і основний калібр. 3329 дамагу. Шикардос. Хороший бій. 4 фраги наколупав. 1500 досвіду чистого. Ніфіга собі. Тупо 1500 чистого досвіду.